У мене на столі 4 станції, а взагалі на відео їх буде 5. Я не буду казати зараз про моделі, будемо про них роздивлятись окремо. Головне питання, в чому вони відрізняються. Ми подивимось їх характеристики та протестуємо їх у роботі. Зараз у мене на столі станція QUICK 881D. Із комплектації ми маємо саму станцію, ручку термофена зі шлангом, тримач термофена, 3 насадки, кабель заземлення та інструкцію. По самій станції ми маємо нез'ємний кабель живлення та нез'ємний шланг для термофену. Із особливостей станції це те, що вона може зберігати до 3 комірок пам'яті з різними профілями температури та потужності помпи. А по її можливостям її потужність 1300 Вт, а об'єм потоку повітря 90 літрів на хвилину. Насадки замінюються дуже легко, ми просто їх вставляємо та прокручуємо. Також само ми їх знімаємо. Коли ми будемо ставити ручку термофена у стійку, він буде вимикати нагрівач та видувати гарячий об'єм повітря на максимальній потужності. Ну а зараз ми її підключимо і подивимось її інтерфейс та калібровку. Тож, включаємо. Станція включилась. Ми можемо змінити температуру, переключаючи кнопки Temp, та змінити напор повітря, змінюючи кнопками Air. Нижні кнопки Channel 1, 2 та 3 – це заготовлені профілі для пайки. Їх можна також змінювати на свої. Ми виберемо 300 градусів та поток повітря на 70, максимально 200. Виключу на секунду станцію, щоб поставити насадку. Включаю. Та будемо зараз дивитись, яка в неї калібровка. Температура трохи завищена спочатку на 15 градусів, але вона трохи впала, коли станція вже стабілізувалась. Маємо приблизно 300 градусів плюс-мінус 4 градуси. Це все залежить від того, як далеко стоїть у мене термопара. Станція, як на диво, дуже тихо працює. А зараз ми спробуємо випаяти мікросхему з цієї плати. Все, 45 секунд і мікросхема випаяна. А коли ми ставимо на підставку, паяльна станція вимикає нагрівач та вмикає максимальний потік повітря, щоб швидше охолодити.
А коли нагрівач вже охолодився до 100 градусів, станція вимикає все та очікує подальшої роботи. Ну і наостанок про цю станцію та мої враження. Вона дуже легка в роботі, інтуїтивний інтерфейс, та вона зможе випаяти мікросхеми навіть на теплоємних платах та не пошкодити пластик. Ну і скільки вона не коштує, вона варта своєї уваги. А наступний наш лот — це QUICK TR1300A. Ця станція також має максимальну потужність 1300 Вт та об'єм повітря 70 літрів на хвилину. В комплекті у нас іде сама станція, з'ємна ручка термофену, підставка, три насадки, кабель заземлення, ключ для закручування шлангу, з'ємний кабель живлення та термоковрик. Ну і дві інструкції на англійській та китайській мові. Ця станція хоч і похожа на минулу, але має ряд відмінностей. Як, наприклад, це в нас більший екран, де більше інформації. Також її можна налаштовувати. Насадки змінюються вже іншим способом та знімаються також. Підстанція, на яку ставиться ручка, має решітку для видуву гарячого повітря. А на рахунок термоковрика я таки не знайшов, де його можна примінити на станції. Ну і тепер поговоримо про її можливості та функціонал. Коли станція тільки включиться, нас попросять натиснути кнопку, щоб її розблокувати. Кнопками T та T- ми змінюємо температуру. Кнопками F та F- змінюємо поток повітря. Кнопкою CH, якщо ми затиснемо, ми виберемо профіль. Якщо затиснемо T- та F-, ми попадаємо в меню налаштування, де ми можемо налаштувати все, що завгодно. Хоч профілі, температури максимальної та інше. Також є тут секундомір, щоб станція не працювала більше заданого часу. Ну а тепер про заміну насадок. Насадки в нас просто вставляються, затискаються об підставку, і коли треба замінити, ми продіваємо в саму підставку та витягуємо. Також замінюємо інше. А ще коли ми ставимо ручку термофена у підставку, він виключає нагрівач та охолоджується. Ну і тепер ми також провіримо калібровку та як він паяє на платі. Ми включили станцію та зараз заміряємо її калібровку. Термопара майже впритик к насадці, і ми маємо плюс-мінус 1-2 градуси погрішності. Відкалібрована вона добре. Ну а зараз я спробую випаяти роз'єм.
Все, 30 секунд та роз'єм випаян та не пошкоджений. Але якщо не налаштувати таймер і час вже плине, то буде сигналізація о тому, що час вже пройшов. На заключення скажу, що станція мені дуже сподобалась і вона дуже швидко впорається з усілякою роботою. QUICK TR1100 – це станція вже трошки іншого типу. Вона має вже не таке велике дуло для нагріву та інші насадки. Ця станція більше підійде для дрібної електроніки, щоб випаювати, наприклад, мікросхеми в телефоні або SMD-елементи. По характеристикам цієї станції максимальна температура 500 градусів, потужність 200 Вт, а об'єм повітря 7 літрів на хвилину. Тепер про комплектацію. Кабель живлення з'ємний, сама станція, шланг з ручкою термофену теж з'ємний, керування на станцію у нас сенсорне. Є інструкція, термокилимок, 5 різних дрібних насадок, кабель заземлення та тримач з охолодженням та зміною насадок. Насадки у цій станції замінюються як у звичайного паяльника. Викручується гільза, вставляється насадка та закручується. Все. А тепер поговоримо про те, яке у неї керування. Включаємо станцію, розблокуємо. Вона одразу включається і переходить в режим сну. Якщо ми натиснемо одиничку, ми зможемо змінювати температуру, яка буде поточна на станції. Двійкою ми змінюємо потік повітря, максимальне значення 7, мінімальне 0,1. Кнопкою 3 ми змінюємо таймер, через який станція буде сигналізувати. Якщо утримати, ми включаємо термопрофілі. Їх всього 3. Якщо затиснути кнопки 2 та 3, ми перейдемо у налаштування, де ми можемо змінити налаштування профілів, максимальну температуру та інші настройки. Сенсорне керування не дуже зручне, але подивимось, як воно буде працювати в роботі. Беремо термофен, включається одразу компресор та будемо дивитися, яка температура на виході. 320 градусів з погрішністю в тому, що термопара в мене в руці і дригається. А тепер подивимось, як швидко випається мікросхема.
І за 35 секунд станція змогла випаяти маленький SMD-елемент. Так як ця станція має маленьку потужність та маленький об'єм повітря, то елементи більше, ніж SMD-резистори, конденсатори або отакі маленькі мікросхемки, нею випаяти складно. Я намагався випаяти і роз'єм, і велику мікросхему, навіть на 380 градусів вона не хотіла випаюватись, та таймер вже доходив до кінця і станція вимикала нагрівач. Тобто ця станція підійде тільки для дуже дрібних робіт з SMD-елементами. Мікросхеми та роз'єми нею випаяти буде складно. На рахунок цієї станції під кінець я скажу, що вона мені не дуже сподобалась через сенсорне керування, таймер, який вимикає нагрівач через 40 або 60 секунд, якщо ви його не налаштуєте, і те, що я зазвичай працюю з більшими елементами, ніж SMD, резистори або конденсатори. Але я вважаю, що у цієї станції є свої прихильники. Наступна у нас станція – це QUICK 715 2 в 1. Це вже більш простий сегмент класу паяльних станцій, але в неї теж є свої особливості. Ця станція у нас на 760 Вт, 60 Вт з яких це потужність паяльника. Максимальна температура паяльника 480 градусів, а термофену 500 градусів. В комплекті ми маємо саму станцію зі змінним кабелем живлення, термофен, який не від'єднується, та паяльник з роз'ємом. Є один нюанс: якщо ви хочете працювати цією паяльною станцією без паяльника, цього не вийде, бо без паяльника вона буде сигналізувати, що його немає. Ну і плюс у неї немає попереду перемикачів, щоб вимикати паяльник або термофен. Тому якщо ви будете працювати за станцією, паяльник завжди буде включений. Про іншу комплектацію, це ми маємо 4 насадки для термофена, від'єднувач насадок та інструкцію. Тримач паяльника має велику металічну форму та гумку, щоб витирати жало. Як ви бачите, якщо паяльник не підключений, вона буде постійно сигналізувати. Тому я виключаю її, щоб підключити паяльник. Попереду ми також маємо екран, перемикачі температури фену, перемикачі температури паяльника та енкодер для регулювання потужності потоку повітря на термофені. Це в нас вже не компресорна паяльна станція, а турбінна. Тому різниця в температурах може більше відрізнятись. А для цього ми зараз протестуємо термофен та паяльник, як вони відкалібровані та як добре випаюють мікросхеми. Насадка термофену підключається, як і у першій станції, вставляється та закручується.
Виставляю 300 градусів та 80% потужності вентилятора.
Перемикання у термофену на 5 градусів.
Після деякого часу температура більш стабілізувалась на 295 градусів. Ну, а на рахунок паяльника ставлю теж 300 градусів і перевіряю. Також, поки перевіряю, скажу, що під кутом монохромний дисплей дуже погано видно. Паяльник не дуже добре вдалося перевірити на калібровку, тому що вже руки устали тримати термопару та паяльник на весу, але максимальну температуру, яку я зафіксував, була 280 градусів. Вважаю, що він все ж таки відкалібрований, і це все погрішність термопари та <laughs> моїх рук. А тепер подивимось, як цей термофен буде випаювати мікросхеми. 1 хвилина 25 секунд. Ну і паяльником ми спробуємо залудити цю каплю припою, яка вже давно лежить на платі. Як ми бачимо, навіть з таким тонким жалом все добре лудиться. Ця станція вже має ряд своїх плюсів та мінусів, але за її цінову категорію, яка 1/3 від тих, що ми передивлялись до цього, це не може рахуватись мінусами. Перше, це монохромний екран, який дуже погано бачити під кутом. По-друге, немає вимикача паяльника, тому він завжди буде включений, коли ви працюєте тільки з феном. Із плюсів можу сказати те, що термофен дуже швидко нагрівається та добре випаює мікросхеми. Ну, не так швидко, як станції, які коштують подорожче, але все ж справляється дуже добре. Паяльник теж дуже швидко нагрівається та залужує навіть теплоємні місця. Ну і наостанок у нас термоповітряна станція QUICK 2008. Це така ж паяльна станція, як була перед цим, але вже без паяльника. Станція також має монохромний дисплей, три комірки пам'яті для різних температур, енкодер для потоку повітря та перемикачі для переключання температур. По характеристикам вона має 700 Вт та об'єм потоку повітря 30 літрів на хвилину. Кабель живлення та кабель термофена не від'єднуються. В комплекті у нас іде сама станція, інструкція, 4 насадки, інструмент для заміни насадок і все. Це в нас сама молодша модель із серії термофенів від QUICK. І подивимось, на що він здатний. Насадка на термофен вставляється, як і в минулій моделі. Вставляється та закручується. Виставив 300 градусів та 65% потужності вентилятора. Тут монохромний дисплей вже краще показує, ніж в минулій. Дивимось калібровку. Ну і ми бачимо 305-308 градусів. Трошки є погрішність, але невелика. І тепер подивимось, як швидко випаяється останній роз'єм з цієї плати.
33 секунди і роз'єм випаяний. Ну і під кінець. У цієї станції за її ціною та можливостями я нюансів не знайшов. Випаює швидко, екран добре видно, є вимикач на передній панелі та дуже добре перемикаються температури не на 5 градусів, а на кожен градус. За цю ціну станція ВО. А взагалі, якщо б у нас була в асортименті ще й 857 DW+, то вона б показала, хто тут батько. Тож, ви вже побачили всі моделі, які у нас є в наявності від компанії QUICK. Вони мають свої особливості та можливості. Тож, перед купівлею обирайте, що вам зручніше і як користуватись. Замовити ці станції ви можете у нас на сайті, а посилання будуть під цим відео. А також не забудьте написати, якщо у вас є QUICK, яким ви користуєтесь і який ви б хотіли собі придбати. Мені самому сподобались дві перші, тому що за таку ціну, як їх не хотіти, і остання модель QUICK. Тож, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та не забувайте підписуватись та ставте дзвіночок, щоб не пропускати наші майбутні відео. І на цьому все. До зустрічі, па-па!